Сьогодні в великих містах і в маленьких містах по всій Україні стартує оголошення початку реєстрації всеукраїнської акції «Шануємо воїнів, біжимо за Героїв України». Ця подія стартувала у 2018 році. Метою головною є це вшанування пам'яті тих, хто загиб, захищаючи територіальну цілісність, незалежність нашої держави. Ми можемо констатувати, що щороку кількість учасників збільшується, але поруч з такою гордістю за єдність наших українців є і великий біль про те, що за кожним новим учасником новий герой, який надав найдорожче, захищаючи нашу державу, надав своє життя. Я впевнений, що у кожного з вас є людина, яка захищає в силах оборони, в Збройних силах України, але, на жаль, є і ті, хто загинув, хто заплатив найвищу ціну за наше з вами майбутнє. Я звертаюся до молоді. Я хочу звернутися через вас до всіх запоріжців в серпні місяці доєднатися до цієї акції, адже цього дня ми зможемо бути разом з нашими героями, вшанувати їх подвиг, вшанувати їх пам'ять і фіксувати про те, що їх імена не будуть забуті нами ніколи.
З 2018 року ми підтримували цю акцію щорічно. Незважаючи на всі обставини, ми її проводили або онлайн, або офлайн. Тобто або ми бігли всі разом, або, як в тому році, на жаль, війна внесла свої корективи в всеукраїнський забіг, і ми бігли його онлайн. Але це не завадило нам показати єдність, підтримку, шану нашим героям. В цьому році ми обов'язково проведемо цей забіг 31 серпня о 10 годині. Всі збираємося на певній локації. З метою безпекових моментів ми сьогодні не будемо озвучувати саме, де ця буде локація, де цей відбудеться забіг. Після того, як відбудеться все повністю реєстрація, з 3 липня по 13 серпня у нас буде всеукраїнська реєстрація, де ви можете зайти по ссылці на цю реєстрацію. Вони будуть розміщені на сайті адміністрації, ці ссылки, сайти, в наших робочих офіційних сторінках в соціальних мережах. Будь ласка, слідкуйте, заходьте, вибирайте ім'я героя, вам буде присвоєно номер. І 13 серпня ми отримаємо повністю списки наших учасників, які були зареєстровані в Запорізькій області. Після цього ми з вами зв'яжемося, повідомимо вже конкретне місце, де ми з вами зберемося. Нам запропоновано було дистанції 2, 5 та 10 кілометрів.
Але всі ми розуміємо, що вікова категорія буде учасників різна, тому ми можемо коригувати ці дистанції, тому ми, мабуть, будемо розглядати там 100, 500 і ще кілометр, для того, щоб врахувати, що спекотні дні і, ну, якби вікова категорія різна, тому будуть запропоновані такі різні дистанції, і кожен за своїми фізичними властивостями, да, зможе пробігти певну дистанцію, яку він самостійно обере собі. Цей захід має певну айдентику, тобто пропонується бігти в певних кольорах. Це має бути біла футболка, і на яку буде наклеєний номер з ім'ям полеглого героя, і таким чином ми об'єднаємося і покажемо всім, що ми єдині.
Я долучився до участі самого першого забігу. Наш побратим азовець Сергій Бурлака, позивний «Француз», віддав життя за нашу свободу, незалежність. Це було ще до повномасштабного вторгнення. Це був неймовірно посміхнений хлопець. Починали службу ми разом в одному підрозділі. Азов дуже швидко розростався, в 14-му, 15-му вирос до полку, зараз це вже бригада. Але втрати були з самого початку війни і продовжуються, на превеликий жаль. Тому я вважав за честь саме таким чином вшанувати пам'ять про нього. Я особисто передавав його дружині з донькою трафарет, на якому було вказано його прізвище і ім'я. Вважаю, що це вкрай необхідно як тим, хто загинув, так і тим, хто живе.
Герої не вмирають, герої завжди в наших серцях, в наших думках. І головна мета цієї події, тому що це звертаюся до молоді, у всіх є соціальні сторінки, є всякі, максимально поширити, зробити репости, щоб максимально багато людей долучилося до цієї справи. І я прошу вас всіх, особливо молодь, приєднатися до цього забігу і якомога так активно прийняти участь. Тут же, зрозумієте, навіть можете ви не пробігти, ви можете пройти. Тут не потрібно робити якісь кроки, там, що я перший. Саме головне, щоб ви прийняли участь і показали, що наш Запорізький край разом з Україною ми підтримуємо і приймаємо активну участь у цьому. Ну, долучитися. Це дуже важливо.